Так, маємо гарний лот для дівчинки, для підлітка, особливо якщо хтось має дівчинку від 152 зрісту і вище, цей лот саме для вас. 38-37. Так, показую. 164 вітровка. Дуже легенька, класна на таку теплу весну, на літо можна навіть. Дивіться, яка вона крута. Колір такий дуже приємний, вона без утеплювача йде. Така саме від вітру, від дощу, ну дуже класно. Дихаюча 14 на 14 років іде, така капюшончик затягується. Суперова. Далі, така моделька. Буду відкривати, показувати. Футболочки дуже класні, якість дуже крута. Дивіться, які футболки класні. Ось, на резиночці можна зробити як типу топа, підняти на резинки, що дуже класно. Такі пальми. Такі яскраві кольори саме для літа. 12 років, теж така футболочка. Дуже класна блузочка. Тут прям така тканинка, як віскоза. Ну просто приємна така. І дивіться, як вона круто робиться. Тут навіть можна в XS, S дорослу одягнути. Зав'язується під шорти, під високу посадку, під все, що завгодно. Далі така моделька теж дуже класна. Тканина тут взагалі просто бомба. Всі натуралочки. Регулюються, дивіться, такі золотисті. Це така маєчка, і тут вона так от, бачите, одягається на плечики. Дуже класна. Тканина, ну взагалі не можу вам передати. Просто от, ну просто класнюча. Так, далі шортики такі йдуть, наприклад, на 12 років на двонитку. До них можна підібрати таку класну футболочку з рюшиками, також на 12 років. Готовий вам комплект. Так, такі йдуть на 14 років. І на 14 років, наприклад, топ. Також можна зробити такий класний літній лук. Далі, штани такі, дивіться, жаточка, кюлоти, чи як вони там називаються, на 13 років. Під них можна такий топ Гаррі Поттер в рубчик 13 років. Ну, тут просто можна безліч робити костюмів. Дуже класні. Така моделька футболки, теж відкрию, покажу, дуже класна. Якість тут взагалі така преміальна. Ну, видно по трикотажу. Малюнок такий, все, ну, дивіться, яка прикольна, з такими, така, дуже такий цікавий принт. Ну, мені дуже подобається. Так, 12 років. Такі шортики, 152-158. Ромпер іде такий на дівчинку теж. Тканинка все натуральне. Дивіться, який він класний. Тут резиночка, така висока, видно, посадочка йде. Тут такі резиночки, типу як. І ось тут, бачите, рюшками такими йде. Дуже класний. Є навіть кишеньки. Ну просто неймовірно. Так, така на бретельках я відкривала, да, наче її такого плану, не пам'ятаю щось. Ну, тільки іншого кольору, теж на бретельках дуже класно. Така, бачите, преміальна, це C&A. Далі 14 років такі прикольні футболочки з відкритими боками, теж, бачите, де рубчик. Шорти на високу посадочку, літні на дівчинку. Далі C&A, наборчик, 12 років, напевно, також, я так думаю, що це шортики чи спіднички, не знаю. Ні, шортики, жаточка, дивіться, які вони класні. Вообще бомба. Є кишеньки. Так, така 14 плюс рубчик, футболочка. Така 12. Такий топ 13 років, зав'язується від C&A. Дуже класні. 152, 158 футболочка теж така зав'язується. Не хочу відкривати. З паєточками 152, 158. Бачите, такі класні рюшики. Дуже гарна футболочка, теж ну, не буду відкривати, така прикольна. Ще одна вітровочка 152, 158. 152 така футболка. Топ на 14 з вишивкою. До нього можна такі штани. Теж вони йдуть, знаєте, типу як плацо, натуральна тканинка. Так, спідничка. Шортики з вишивкою. Така ще спідничка яскрава теж з фатінчиком понизу. Така ще одненька. Далі на такий під оверсайз зроблений 146 зріст. Це у нас така на двониточку ще весняна. І тут такі прикольні літні плаття також на дівчинки, в принципі, ну, такий принт, знаєте, досить цікавий. Я б сказала, ось на дівчинку. Таке платічко і таке платічко. Воно як сарафанове, бачите, такий теж сарафан зроблений типу під оверсайз. Дуже прикольний, дуже яскравий. Я думаю, що дівчата зацінять. Замовляйте.